Ви питали мене, що ж робити, якщо на дереві залишились листочки, а на вулиці вже кінець листопада. Що ж тоді робити? Чи можна обробляти залізним купоросом плюс карбамід такі дерева? Ну і поки я з вами ділюсь цією безцінною інформацією, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Таке дерево не можна обробляти залізним купоросом плюс карбамід. Чому? Пояснюю. Перше. Обробляємо залізним купоросом плюс карбамід ті дерева, які повністю опало листя. Увага! Повністю. Не 70%, не 80%, а коли на 100% опало листя. Тоді ми можемо обробити залізним купоросом плюс карбамід. Чому? Тому що вже в цей період дерево каже нам, що дерево в стані спокою, що брунічка в нас в стані спокою, захищена міцною лусочкою, і коли ви будете обробляти, ваша брунічка, вона буде захищена і не отримує опіки. Якщо ж на вашому дереві будуть листочки, отже, дерево не зовсім ще пішло в стан спокою, брунічки недостатньо захищені, є листочки, є фотосинтез, і тоді препарат може попасти на цей листочок, засвоюватися цим препаратом, і таким чином у вас може згоріти листочок, може згоріти брунічка. І потім ви будете кричати: не робіть цього, тому що все погорить. Друге, робимо обробку, коли у нас середня добова температура плюс 5. Це чудова температура для того, щоб наш препарат гарно працював. Також хочу звернути вашу увагу, коли ви зробите обробку залізним купоросом плюс карбамід, ви зможете побачити таке явище. Ваше дерево потемнішає. То нормально, то воно не згоріло. Ні, це нормальна реакція на залізний купорос. Ну і третє, якщо ж у вас на дереві залишились листочки, тоді ми залізним купоросом, мідним купоросом, залізний купорос плюс карбамід, ми не обробляємо таке дерево. Таке дерево ми обробляємо системними препаратами. Ну і четверте, завжди дотримуйтесь дозування, правильно дозування. Не придумуйте своїх історій, як деякі зроблю більше, сильніше розчин, щоб воно гарно спрацювало. Ні, такого не робіть. Дотримуйтесь правильного дозування, такого, який рекомендує сам виробник.